Доброго дня, це Андроїд українською, і сьогодні хочу вам розповісти про другу програму для перегляду телебачення на Android смартфонах, яка має назву Crystal TV. Попередня програма мала назву S P B T V. Отже, якщо порівнювати Crystal TV, яка перед вашими екранами, на ваших екранах, і S P B T V, то звичайно S P B T V однозначно краще, тому що там більше безкоштовних телеканалів для перегляду, а також там е, програма більш адаптується до вашого інтернет-з'єднання. Хоч і дана програма Crystal TV теж дозволяє переглядати інтернет-відео е, зі з'єднанням е, пів мегабіта, але все рів, все одно S P B T V більш варіативна е, до не більш нечуттєва до вашого з'єднання. Але все ж таки, наприклад, я переглядаю е, телеканали, е, телеканали також на ось з цією програмою, хоча в мене е, пів мегабіта дома інтернет-з'єднання. Отже, що ми бачимо? Е, на відміну від програми S P B, Crystal TV е, нам дозволяє, відкри-, відкрила лише чотири безкоштовних канали. Тобто чотири канали для безкоштовного перегляду. Це перший, С Т С, Перець і Р Б К. Далі є перший, є версія інтернет, є всесвітня мережа, є версія та, що транслюється для по Росії, а вибачайте, ще Планета Р Т Р. Все, всі інші телеканали закриті для перегляду. І знову ж таки, як і С П Б, так і Crystal не транслюються канали у них, які українською мовою, мовою, україномовні. Ось такий недолік, саме основний у цих програмах. А ось в Crystal, на відміну від С П Б, ще й доволі мало телеканалів відкрито для безкоштовного перегляду. Також бачимо, є телепрограма, яка автоматично змінюється від часу перегляду. На жаль, тут гірше організована система повідомлення про перегляд телеканалу, гірше, гірше немає, вірніше, опису теле, телепрограми, яку ви переглядаєте. Але все ж таки, якщо вам треба С Т С канал переглядати, то цей телеканал є для безкоштовного перегляду лише у програмі Crystal, Crystal TV. Отже, бачимо, що для Андроїду не так багато якісних програм для перегляду відео. Я рекомендую завжди переглядати, користуватися програмою S P B T V, тому що вона не така чутлива до інтернет-з'єднання. І вона все ж таки більше пропонує каналів для безкоштовного перегляду. Інші програми, які я зустрічав, працював мережею Android, телеканали, по-перше, вони більш ресурсоємні, ці телеканали потребують якіснішого інтернет-з'єднання. І, в принципі, якщо у вас є S P B T V, то вам цього достатньо. Єдиний мінус, знову ж таки, що україномовних каналів у цих програмах немає. Ну, а щодо перегляду, то ось також можна дивитися телеканали списком, телеканали в мініатюрах, які вам пропонуються, бачимо. Так що можете переглянути. Ось подивіться, подивіться, відкриємо цей канал, то бачимо, що він позначений на замку. Це означає, що він закритий для безкоштовного перегляду. Все, з вами був Андроїд українською. Дякую, що дивилися.